Кумири дівчат дві тисячі десятого року, брати Борисенко, переклали українською свою пісню «Зірковий берег». Я думаю, що ті, кому зараз, ну, приблизно тридцять-тридцять п'ять років, пам'ятають цих двох хлопців, яким п'ятнадцять років тому було по сімнадцять. І тоді вони а, були шалено популярні, збирали повні зали, за ними полювали шанувальниці. Ну, а потім пройшов захід їхньої кар'єри. Канал, який продюсував їх, він не зміг дати а, їм розвиток, ну а вони самі також не розуміли, куди рухатись. І от на вихідних у Києві відбувся концерт співачки Мама Ріка, яка разом з братами Борисенками була на фабриці зірок. І одним з сюрпризів стала, власне, поява Саші та Вови Борисенко на сцені. Ну і хлопці вирішили показати україномовний варіант пісні «Зірковий берег». Давайте зараз послухайте і оціните. От як вам, друзі, такий варіант? Якщо ви пам'ятаєте ще російськомовну пісню і версію, то напишіть, будь ласка. Бо кажуть, що поки у братів немає студійної версії цієї пісні, вони думають, чи взагалі випускати її на широкий загал, чи ні.